Так, ну ось тепер про палітру. Як я говорив не раз, часто в горизонтальному відео це більш розлога подача матеріалу, а вертикальному це такий анонс. Отже, хто трошки знається на YouTube, має розумітися, як треба зайти, побачивши в горизонтальному, бо вертикальному, бо воно частіше виходить і так далі, в горизонтальному довше можна розказати, поділитися. Ну, ось такий момент. Палітра в мене цікава, вона така ергономічна в якійсь мірі, але зараз я сиджу тут у приміщенні, то ця ергономіка не дуже, але так от оцей момент можна навіть на себе підвішувати, коли стоячи працювати. А ще цікавий момент такий, що зараз я пишу портрет і, в принципі, має бути якийсь пейзаж ззаді. Вже я натяк зробив акрилом. Отже, з цього боку, оце в мене така портретна палітра, частина її якби портретна ліва, а все решта ось там справа, холодні відтінки, зелені і так далі, це пейзажні. І тому зручно, особливо в зимовий час, поєднати це в одній палітрі великій, тому що коли отак сядеш, все під рукою, все зараз і, і зручно працювати. Вона велика дуже, я не пригадую, скільки, цей метр, напевно, сюди ось, ось так метр. І цей закуток дуже пейзажний, іноді, якщо мені зовсім треба писати пейзаж окремо, особливо кажу, у зимовий період, я пишу пейзажі, ось тут покажу трошки там далеко на стіні, дещо є таке, що ось ці, так, коли очі втомлюються, і для того, щоб трошки відволіктись, обов'язково треба писати пейзажі. Ну, гуляти на вулицю, там на подвір'я, на гори, як в мене є можливість. Але варто писати пейзажі паралельно, не тільки зациклюватись на портреті, тому що є там моменти, що висихає, щось просихає, треба почекати і працюємо. Отже, от така цікава порада, так я поділився. Літом я так не працюю, тому що літом фарба швидко висихає, тому я маю окремі палітри і на, коли не треба, я ховаю темне холодне приміщення. Ну ось за вікном в мене тут гарний красивий пейзаж, гори. Дуже часто, коли працює художник, обов'язково треба гуляти, поглядати, навіть сидячи за е, палітрою, за роботою, поглядати у вікно, якщо є можливість е, спостерігати красивий пейзаж, то обов'язково це для очей дуже потрібно. Це там а є така теорія по Бейтсу і так далі. Дуже правильні поради, щоб око, як говориться, стріляло то передній план, то дальній план, середній. І тоді м'язи добре ока працюють, воно добре живиться і не буде проблем з очима. Отож, будьмо здорові і творимо.